Це медові пряники, пам'ятаєте колись в дитинстві? Які вони ароматні, запах меду. Я вам, я вам не можу передати, розламаю, покажу, які вони всередині. Ну, це дуже і дуже смачні. Напекла, вийшло два деко. Завтра доця понесе до школи і буде своїми подругами смакувати. Та глазурь така смачна, така солодко-кисла. М. чотири столові ложки меду. Я такі беру з гіркою. Мед у мене, ну, вроді би натуральний, купувала на ринку. Але беріть мед, який у вас є. Чайна ложка соди. Ось так разом перемішую. Зараз сода війде з реакцією з медом. Кефір два і п'ять відсотка. Інгредієнти у мене усі кімнатної температури. Стакан. Два яйця. З третього яйця я відділяю білок від жовтка, додаю тільки жовток, білок мені буде потрібен на глазурь. Обов'язково дрібка солі. І дивіться, по рецепті сюди йде сто - сто двадцять грам цукру. Я цукру сюди зараз не буду додавати, але в рецепті я напишу. Додаю три столові ложки смальцю. Смалець у мене кімнатної температури. Дивіться, якщо ви не хочете додати смалець, можете додати масло, можете додати маргарин, але мені смальцем набагато смачніше. Таких три повні столові ложки з гіркою. І це усе разом ось так просто перемішую вінчиком, ну, щоб всі інгредієнти просто об'єдналися. Борошно я всипаю потроху, половина всипала і замішую. Тісто виходить доволі липкувате, ось таке. Ну, воно м'яке, але липне до рук. У мене сюди пішло шістсот грам борошна, поки що я більше борошна не додаю. Зараз накрию харчовою плівкою і поставлю в холодильник, ну, на хвилин п'ятнадцять-двадцять, хай воно там постоїть і відпочине. Тісто ж я розділила на дві частинки і буду розкатувати. Витискаю ось так стаканом. Грубини вони не є дуже тонкі, просто ось так витягую і викладаю на деко. Все, духовка в мене включена сто вісімдесят градусів. Поки випікається моє печиво, швиденько готуємо глазурь. Один білок, який в мене лишився, і додаю приблизно сто - сто п'ятдесят грам цукрової пудри. І ось так просто дуже добре ось так вмішую. Але додавайте потрохи. Пару ложок додали, перемішали. Пару ложок додали, знову перемішали. І виходить ось така гарна глазурь. Далі я ж сюди витиснула сік лимона. Вливаю приблизно чайна ложка. Теж перемішую. Будь ласка, ось така вже гарна виходить глазурь на печиво, на кекси. Перекладаю глазурь в кондитерський мішечок. Гаряче печиво ось так швиденько я поливаю.